Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 24 березня 2025 року карта дня Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це карта задоволення, здійснення бажань та емоційного комфорту. Вона символізує радість, внутрішню гармонію та можливість отримати те, чого ви давно прагнули. Це одна з найпозитивніших карт у масті кубків. Її часто називають картою виконаного бажання. Тому день обіцяє бути приємним, наповненим позитивними емоціями. По дев'ятці кубків можливі такі події: успіх у справах, реалізація мети, задоволеність результатами своєї праці, отримання прибутку, винагороди або позитивної оцінки ваших зусиль. Можливі приємні зустрічі, святкування або час, проведений у колі близьких, отримання подарунків, бонусів або хороших новин. Це щасливий період у відносинах, наповнений теплом та романтичною атмосферою. У плані здоров'я дев'ятка кубків передбачає добре самопочуття, можливе покращення стану здоров'я після хвороби. День сприятливий для спа-процедур, приємного дозвілля або просто відпочинку. Це також вдалий день для фінансових справ, можливий прибуток або приємні покупки. Натхнення буде на високому рівні, тому добре займатися мистецтвом або творчими проєктами. Я бажаю вам щасливого та успішного дня. Дякую за увагу. До нових зустрічей!